Шойгу після виступу Путіна дав інтерв'ю. Ось основне з того, що він сказав. Тобто будуть покликані триста тисяч резервістів. Ні про яку мобілізацію студентів не йдеться. Всі види та роди Збройних сил Росії, включаючи ядерну триаду, виконують поставлене президентом завдання. Проти Російської Федерації в Україні працює все натовське угрупування. Озброєння в Україну поставляється у величезних кількостях, але Росія знаходить методи боротьби з цією зброєю. Західне командування сидить у Києві та керує військовою операцією в Україні. Втрати Збройних сил України вже склали понад сто тисяч осіб убитими та пораненими, заявляє Шойгу. І найголовніше, Росія воює не з Україною, а з колективним Заходом, оскільки колишня радянська зброя у самій Україні давно закінчилася і вона воює зброєю Заходу, сказав Шойгу.